Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко, лінійна алгебра. Сьогодні нерівність Бесселя. Це зовсім невеличке доповнення до питання про ортогональну проекцію. Маємо евклідів простір зі скалярним добутком. І нехай в цьому просторі існує система, ортонормована система У один, У два і так далі, У М, кількість елементів якої менше за розмірність простору В. Тобто ця система не є базисом, не достає елементів, щоб бути базисом. Якщо розмірність N це V це N, то M повинно бути менше за N. Але якщо ми візьмемо лінійну оболонку цієї системи, ми отримаємо певний власний підпростір простору В. От нехай і є цей підпростір, сформований ортонормованою системою елементів. І розглянемо тепер якийсь елемент В простору В, спроєктуємо його на підпростір і отримаємо його ортогональну проєкцію. W маленьке – це ортогональна проєкція В на підпростір W. В цьому випадку ми можемо розкласти W за цим базисом підпростору. В підпросторі ці елементи утворюють ортонормований базис. Тоді W можна написати сума і від одиниці до m альфа і т у і т. Альфа і т – координати елемента W в базисі у ітих. При цьому ми знаємо, ми вже це розбирали, що координати альфа і ті у випадку ортонормованої системи для ортогональної проєкції будуть просто скалярними добутками нашого елемента У на відповідний елемент ортонормованого базису підпростору. Знову таки, ми знаємо, виходячи з мінімальної властивості ортогональної проєкції, що W – це найближчий елемент до V, це його найкраще наближення в цьому підпросторі. І відстань між ними вимірюється як норма V мінус W.
Ми зараз розглянемо квадрат цієї відстані, трошки перетворимо, подивимося, що з цього у нас вийде. Квадрат норми – це є скалярний добуток цього елемента на себе. Тобто це у нас буде V мінус W на V мінус W. Тепер я підставлю замість W його розкладення за цим ортонормованим в просторі, в підпросторі W базисом. Будемо мати V мінус сума J від одиниці до N альф до M альфа J у J помножити на V мінус сума І від одиниці до M альфа І Т у І Т. Я використав дві різні літери І J, мені так буде зручніше. Ну, в принципі, тут немає значення, якою літерою позначати індекс сумування. Ну, а тепер розкриваємо ці дужки, користуючись властивостю лінійності скалярного добутку. Перемножую V на V. Це у мене буде V на V. Далі. V множу на оцю всю суму. Почленно множу, я можу V внести лінійно. І тому я можу написати, це буде дорівнювати мінус сума і від одиниці до m альфа і т, а тут буде V помножити на у і т. V на у і т. Тепер множу V на оцю суму. Але тут же буде те ж саме. Тому що завдяки комутативності, що у і т на V множити, що V на у і т, це буде те ж саме. І не в літері справа. Ми отримаємо точно таку суму, яка у нас вже стоїть. Я можу просто поставити два, бо їх тут буде дві однакових. Ну і нарешті залишилось перемножити ці дві суми. Плюс, там в мене не поміститься, я тут пишу і від одиниці до m, сума J від одиниці до m, альфа і альфа J, у і у J. О! Я розкрив дужки. Тепер дивимося, що тут можна спростити. В на В – це норма В у квадраті. Далі. В на УІТ – це ж у нас якраз є альфа ІТ. Це альфа ІТ. І якщо їх перемножити, буде просто дві суми і від одиниці до n, альфа ІТ у квадраті і все. Від тієї суми залишилась сума квадратів альфа ітих, але тут у нас m.
Ну і нарешті ця сума подвійна. Ну тут теж все добре, тому що у І, у J у нас же система ортонормована. Це означає, що У І на У J дорівнює дельта, символ Кронекера, і J. Тобто одиничка, коли співпали, і ноль, коли не співпали. Ну тут більшість не співпали, вони всі будуть нулями, залишаться тільки коли співпали. Ну ми будемо використовувати літеру І для симетрії, і нехай у нас тоді J співпало з І, і тоді будемо мати плюс сума І від одиниці до М, альфа І Т у квадраті, вони ж будуть тепер однакові. А коли співпали індекси, дужка перетвориться в одиницю, тому що вони нормовані. Ну все, спростилось. І що в нас вийшло? У нас вийшло, що ця сума така ж сама, як і тут дві. І ми маємо тепер норму В у квадраті мінус сума І від одиниці до М альфа І Т у квадраті. Тепер згадуємо, що ми починали з норми. Та ще й в квадраті ця величина більше або дорівнює нуля. Тобто все це більше або дорівнює нуля. А звідси випливає сума І від одиниці до М альфа І Т у квадраті менше або дорівнює норми В у квадраті. Тобто сума квадратів коефіцієнтів ортогональної проекції на підпростір менше або дорівнює норми елемента, який ми проєктуємо. Це і є нерівність Бесселя. Ну і ще пару слів про неї. А якщо ми будемо збільшувати кількість елементів нашої ортонормованої системи, оскільки m строго менше n, у нас є можливість додати сюди ще якісь елементи, створивши, ну, збільшивши m. Що в цьому випадку буде відбуватись з цією нерівністю? Попередні всі залишаються на місцях. Всі коефіцієнти у нас однакові, незалежності від того, скільки у нас елементів буде в цій системі. Перші m будуть такими ж. Наступний додасть нам іще одну альфу, але з квадратом. Тобто ця величина збільшиться. Чим більше m, тим менше оця різниця. Додаючи іще якісь елементи до підпростору, ми будемо наближуватись до V. І коли ми досягнемо m дійде до n, ми отримаємо, да просто отримаємо теорему Піфагора для n-вимірного простору, яка виглядає таким чином.
Сума і від одиниці до n альфа ітих у квадраті дорівнює нормі v у квадраті. Ну, це відома вже у нас рівність, якою ми користувалися при обчисленні квадрата. Її можна, її ще називають теорема Піфагора. Особливу роль нерівність Бесселя відіграє в нескінченно вимірних просторах, коли у нас має, маємо зліченну ортонормовану систему, і ми наближуємо елементи нескінченно вимірного простору з скінченно вимірним підпростором. Але це питання ближче до функціонального аналізу, ми його не будемо розглядати ретельно, залишимо на майбутнє. А на сьогодні все. Не забудьте поставити подобайчик, якщо ви дослухали, підписатися або написати коментар. Буду вам вдячний за будь-які дії. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами, Олексій Василенко.